Вас вітає ютуб канало Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець К-114 під пластину ccmt 09Т3 від відомого в Україні турецького виробника Technic. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення 12 мм. форма ріжучої пластини ромб 80 градусів, праве виконання загальну довжину 180 мм. прижим твердосплавної пластини типу С, кріплення гвинтом. Задній кут пластини 7 градусів, кут вирізання 95 градусів, мінімальний діаметр оброблювального отвору 25 мм, Зажим пластини типу. Уес є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць за роквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підбрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектувальні до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку рома у будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.